Всім привіт, підписники, з вами я Влад, і
Матвій.
сьогодні ми вам покажемо нове обновлення Brookhaven. Всі набирайте печенька, чайочки, всім приємного перегляду. Так, ну, підписники, як ви знаєте, що я маю преміум Brookhaven, тому і додали два нових будинки. Один преміум, другий ні. Матвій, ти взагалі знав, що в мене преміум?
Я не знав, ти мені не розказував.
Скільки він коштує? Нажми на корзину і преміум.
А я, чекай, ну, премію?
Так.
Зараз дивлюсь.
Просто він може там зараз у вас подорожав, може ні. Я його купляв десь за 275.
275.
Не змінилось, а він став ліпше набагато. Матвій пізніше візьме не преміум будинок, а я візьму зараз преміум і ми його роздивимося, його секретки і так далі. Так, я тебе додав румате. Матвій, ти зараз ще не бери румате, щоб ти міг щось робити. Давай оцінюємо будинок. Іди сюди. Не зважайте на його нікнейм, він з іншого аку.
Я тут
Тому що перше це подивимось. Так, проходь.
прийшов.
Так, хто то до нас іде?
Закрий двері просто.
Ні, ліпше ось так от забанити. Все, добре, дивимося. Тут в нас мікрохвилівка така в новому стилі, руки можна помити, кухня, телевізор. Отут є секретка, як я зрозумів. Ну, просто під сходами є вільне місце, в якому можна походити. Другий поверх. Так, тут у нас спальня. Я тут. Тут у нас ванна. О, такі двері прям відкриваються гарні. Вікно у ванні, туалет. Що ти робиш?
Я?
Підписники, в який ви клас перейшли? Напишіть в коментарях.
Ну, по думці Влада, я піду в другий.
Перший. Але насправді він піде, напевно, не знаю який. Не знаю. Так.
Так ну що класно, я щось не можу знайти сейф.
Бо сейф тут захований, звісно. Так, на першому поверсі я нічого не пропустив. Так, тут гараж і нічого більше такого. Так, підписники, я вам хочу сказати, де є сейф. Ти зараз офігієш. Дивись рівно от сюди, рівно куди я дивлюсь. Рівно.
Ну. Йо-моє. А як? Капець.
І я натискаю, і воно опускається. Все, давай, бо я тебе закрию там. Все, і Матвій бере не преміум будинок, і ми вам його покажемо. А будинок так виглядає. І цей будинок, оцей преміум, нагадує отой самий передостанній.
Передостанній?
Так. Той так.
Та я не можу будинок.
Чого?
Або. Передостанній?
Та, от є зірочка, і не над ним, а справа, ну, зрозумів. Так. Так, отой.
Так, зараз я його.
Додай мене в румате, клікни по мені і натисни румате.
Зараз я чекай, клікнути по тобі і що натиснути? Ага.
Румате.
Бачу. Так, що в нас тут є?
Так.
Тут є камін, як завжди.
Так. Тут є камін,
Квіти, холодильник,
холодильник, нічого не змінили, все як було. Холодильник закриємо, щоб не було в хаті холодно.
ванна, можна ручки помити, в туалет сісти.
І тут вже нема пральних машин в цій кімнаті.
Це гараж.
І ці будинки дуже похожі і якісь халтурні. Місце під сходами є. І, ну, Brookhaven як нас без цього залишить. Так, тут у нас звичайна кімната, обступуємо, щоб не було ніяких секреток. Тут ванна вже така мені правда подобається. Тут в нас двохспальне ліжко і буфік. І, в принципі, ванна, туалет, зеркало, зеркало, ліжко. Ну, а тепер цікаво, чи Матвій догадається, де тут та секретка? Підписники, я тут просто перезаписую вдруге, він, можливо, і я тому знаю вже де.
Я не знаю де.
Давай підкажу. У цій кімнаті.
Да. Ці?
Сейф, та, типу.
Де? В ванні?
Та. Оці, іменно ці.
Не
Ну добре, підписники, я вам покажу. Хочеш офігіти? Іди сюди, іди сюди.
Да.
Тут є пусте місце, ну то таке. Але йди сюди, іди сюди. За оцею стінкою є сейф. Сказати, як його відкрити?
Чекай, давай я сам догадаюсь.
Догадається чи ні?
Добре, давай я скажу. Не виключити світло. А дивися, що. Ти не вгадав би. Сісти на туалет оцей і дивися, що в нас тут.
Я.
І сейф. Ну ось так от, підписники, в нас все вийшло. Поставте лайк, підпишіться, поставте дзвіночок. Всім па-па, з вами був Влад.